І так, ми на місці фабрикації злочину поліцейськими, які отримали як кажуть, постанову від незаконного суду, який реєстрований на морському дні, і все це фабрикація, фікція. От, і ми заходимо зараз в двір до так званого Тараса, нашої спільноти вільних людей. І поки ми тут були, вони не рішалися заходити, от, але у них на руках, напевно, постанова вже була, вони чекали, що ми вийдемо, і тоді вони почали ломитися. Ми від'їхали пару кілометрів, Ірина дзвонить і каже, що поліцейські ломляться. Я кажу, не пускай, в тебе на все це є підстави. От, тому що це все фабрикується, видно по їхній поведінці. От, перевернули все, як кажуть, в кімнатах, все в шкафах витягнуто. Зараз будемо всередині фіксувати це все. Вже обиск іде в гаражі. Так, я хочу знайти так званих. Добрий день. А поняті можна їх побачити? Ви? Ваша фамілія, ім'я, отчество?
А ви хто такі?
Я громадський діяч.
Ну то все, вийдіть звідси.
Вийдіть ви звідси.
Вийдіть, проводиться слідчі.
Вийдіть ви звідси. А знаєте чому? Тому що ваша постанова і ваш суд, який вам надав це право, знаходиться на морському дні. Пояснюю, це не є незаконно. Ви ввірвалися на суходол України.
А що законно це все?
Ви увірвалися на суходол України.
Законно?
Шановний, покиньте, будь ласка, подвір'я.
Я покину. Я покину, але і ви покиньте цього двора.
Покиньте, будь ласка, подвір'я. Покиньте, будь ласка, подвір'я.
Так, представтеся спочатку.
Ви адвокат якийсь?
Так, я громадський захисник.
Покиньте, будь ласка, подвір'я.
Посвідчення маєте?
Проводяться слідчі дії.
Посвідчення маєте?
Це зараз не важливо. Ви посвідчення представте спочатку.
Посвідчення маєте? А кому я маю вам представити?
Громадському діячу.
Вийдіть, вийдіть.
Громадському діячу.
Вийдіть.
Громадському діячу.
Вийдіть, я вам кажу.
Покиньте двір.
Я вас всіх буду судити і ставити за зраду до стінки.
Добре.
По 78 року.
Підете рідним, скажете тим бабцям. Посвідчення.
По Конституції 78 року ви зрадники.
Що?
Зрадники нашої держави, тому що в нас республіка, а у вас корпорація.
А ви хто? Та ви що?
Так, а що, ви незнання закону не освобождає від ответственности, шановний.
Та ви що? Вийдіть. Я вам кажу, вийдіть звідси.
Представся.
Вийдіть звідси.
Представся.
Прізвище моє Городничук, поліцейський офіцер громади.
Вийдіть.
Дивіться, на даний час там подвір'я проводяться слідчі дії.
Ви
Обшук, будь ласка, покиньте територію даного подвір'я, закінчаться слідчі дії, і тоді ви зайдете сюди, добренько?
слідчі дії.
Да, слідчі дії.
Мені треба фіксувати, хто ви, що ви.
Відповідно, я ж вам сказав, відповідно до закону України про національну поліцію, статті 36, я вас обмежую в доступі до даного подвір'я.
Так, давайте. Немає закону, немає такого закону. Є постанова якогось нещасного міністра.
Не кричіть, не кричіть, не голосуйте.
Не голосуйте.
Не голосуйте, все добре. Тільки, будь ласка, ну, добре,
Нічого доброго я не бачу в цій справі. Ви фабрикуєте справу.
Та ви що?
фабрикую.
Чоловік, який має сім'ю і має умови адекватні, не такі, як у мене, що ви мене пожаром спалили.
Яким? Я вас чоловік, я вас не знаю.
Система! Система!
Покиньте.
Що це таке? Що це таке?
Покиньте, будь ласка.
Хлопчики, будете страдати. Будете страдати, я вам це обіцяю. Так, ви побачили, що відбувається. Можна? Добрий день. До вас поліцейські заходили, ні?
Да.
Не просили, щоб пішли понятими? Зовсім не просили. Бо я бачу, що це підстава, щось тут фабрикується. От, і вони з собою, напевно, привезли таких понятих, які будуть їм лживу інформацію надавати на суді. От, через що я б хотів, як кажуть, якщо ви дозволите, з вашого оцього кирпича проводити зйомки, що вони там роблять.
Ні, я не.
А чому? Ви що, не молодовець?
Я молодий, але я не буду.
Ну і я молодовець.
Я подумав.
Я пов'язаний із роду Сіруків.
Ну і що?
Ну, просто говорю, що треба бути патріотами своїх сусідів. Треба допомагати один одному, а не отак відмовлятися і нас кожного поодинці перещолкають.
Ні, я не хочу, я подумав.
Ваша воля, ваша воля.
Я так зрозумів, що вони в хаті вже перерили все, зараз риються в гаражі. Реакцію ви бачили. Мене цікавили, як кажуть, ці свідки, котрих вони наняли. Тому що саме з них і все починається, вся фабрикація.